Добрий день, друзі! Ми всі з вами, дорослі і малі, частина природи. Вона дає нам все необхідне для життя: повітря, воду, тепло, світло, їжу. Прогулянки на природі – це дуже приємне і цікаве заняття, але одному там прогулюватись не слід. Краще піти туди разом із сім'єю або з друзями. Буде весело і цікаво. Але треба пам'ятати деякі правила поведінки і дотримуватися їх. Давайте з ними познайомимося. Перш за все, виберіть для прогулянки зручний закритий одяг, головний убір, щоб уберегтися від укусів комах, особливо кліщів. Ходіть стежкою, дивіться під ноги, не відходьте від батьків далеко, щоб не заблукати. Не смітіть на природі та обов'язково після себе приберіть, щоб на місці вашого відпочинку було чисто. Не розбивайте скляні пляшки, щоб ні ви, ні інші люди, ні тварини не поранилися. Бережіть красу природи. Не ловіть метеликів та інших комах. Деякі з них можуть вкусити. Не можна збирати незнайомі рослини, ягоди та гриби і, звичайно, ні в якому разі їх не куштувати, тому що можна отруїтися. Не чіпайте змій та інших плазунів, вони можуть становити загрозу для вашого життя. Не ламайте гілок дерев та не лазьте по деревах, бо ви можете впасти. Утримайтеся від розпалювання вогню, особливо коли є вітер і поряд багато сухої трави, тому що це може спричинити пожежу. Не можна пити воду з річок та озер, це може зашкодити вашому здоров'ю. Візьміть із собою пляшечку води.
Діти, ваша поведінка під час перебування в природному середовищі повинна бути такою, щоб не зашкодити ні собі, ні природі. Покидаючи місце відпочинку, разом з батьками перевірте, чи не залишили ви після себе сміття. Пам'ятайте, ваша безпека та безпека інших людей залежить від відношення до свого здоров'я. Дякую за увагу! Будьте здорові!